Маленька білочка веселенько співати полюбляла. Музичні інструменти вона собі придбала. Малята, хочете побачити, що тут незвичайне? Білочка залюбки нам покаже свої музичні скарби. Це барабан. Бум-бум-бам-бам, він гучно нам заграє. А це дзвіночок, тінь-дань дзвінко заспіває. Послухайте сопілочку, вона звучить, мов пташка. А це у нас металофон, він ніби гість із казки. Ану повторимо, малята, всіх інструментів назву.
Артурчику, а що це у нас за музичний інструмент? Ось це що таке?
Барабан.
Барабан. А ось це?
Дзвіночок.
Дзвіночок. А ось це?
Металофон.
Металофон. А ось це?
Сопілочка.
Сопілочка. А давай ще раз. Оце що таке?
Дзвіночок.
Дзвіночок. А ось це?
Барабан.
Барабан. А ось це?
Металофон.
А давай сам. Що це за інструменти в тебе, га?
Барабан.
Так, барабан. Далі.
Металофон.
Металофон.
Дзвіночок.
Дзвіночок. А ось це?
Сопілочка.
Сопілочка. Ти ж моя розумашечка.
Поки ми з вами музичні інструменти повторяли, білочка їх за листочками сховала.
Зараз я тобі буду вмикати мелодії, а ти ж будеш здогадуватися, що це у нас грає.
Діти, ану послухайте і здогадайтеся, який музичний інструмент звучить.
Добре? Отож, розпочинаємо. Так, і що це у нас звучить? Що це таке? Барабан, молодець! А ось це? Молодець! А ось це? Дзвіночки. А так? Сопілочка. Ось так повертай. Сопілочка. А це? Барабан.
Ви, дітки, молодці і старалися усі. Отож, дуже дякую вам за таку чудову гру. До нових зустрічей!